З обладнанням Нуга Бест, масажним ліжком номер 5 я познайомилась випадково в сім'ї моїх друзів, коли його тільки перший день привезли. І мені запропонували промасажуватися на ньому. Коли я перший раз на нього лягла, відчуття були дуже різнилися з тим, що мені робили масажисти руками. Настільки це було відчутно, що я півгодини отримала задоволення від того, що мене відчувало все тіло, моє тіло відчувало кожний дотик тих керамічних шарів. Мені сподобалося, але навіть після того, як я вийшла із хати, на дворі холодно було, я відчувала в собі тепло. Мені здавалося, що в мене там ватра десь всередині, і мене це тепло зберігалося десь години дві після того, як я провела цей масаж. Зацікавилась, потім до них прийшла, кажу: "Дозвольте мені ходити до вас". Я приходила в суботу, в неділю, а потім кожен день, утром і вечором. Проблеми великі, хрестець у мене буквально перестав боліти через тиждень. Це чудо, в яке я не могла повірити. Уже через 2 неділі, але регулярно утром і ввечері я масажувалася на ліжку, я вже відчула, що стопи перестали боліти, я їх вигрівала на цьому ліжку. Ще що я цілу ніч провела в інтернеті, читала про цей Нуга Бест, що він дає. Дуже зацікавила мені ця програма. І я продовжувала. По-перше, позбулася я безсонниці, яка мене мучила багато років. Це було чудо. Коли вечором я після цього масажного ліжка приходила додому, я так спала шикарно, що я сама не можу повірити. Думаю, невже ж це чудо припиниться? Я настільки зацікавилась тим, що я хочу мати таке ліжко в себе в хаті і хочу, щоб вся моя сім'я на нім попробувала, через те, що треба не вже в такому віці пізньому користуватися цим масажним ліжком, а починати вже з молодості, берегти, підтримувати себе. Тому через місяць часу перебування на цьому ліжку я твердо впевнена була, що мені воно потрібно вдома. Я його купила і зараз маю його вдома. Так само килимок я маю вдома. Він мені дійсно допоміг. Я позбулася судом, які страдала багато років від них. Немає більше судом у ногах, п'ятки перестали боліти. Я вже не ходжу поважно, так як в 70 років. Я вже так ходжу, як жінка, нормально, і швидкістю, і навіть несу пакет з грузом, який <laughs> раніше не могла собі дозволити 5 кілограм нести. Я дуже щаслива, що є така компанія. І це не просто голослівно. Я за місяць відчула ці результати і хочу, щоб багато людей про це почуло, що ми можемо оздоровлятися в себе вдома. Дякую компанії «Нуга Бест» і їхнім працівникам.